Вже стало доброю традицією всі важливі заходи Калущини проводити біля пам'ятника головного командира УПА, Героя України Романа Шухевича. Відправлення хлопців до армії – це теж знаменна подія, заявив у своєму виступі секретар міської ради Олександр Челядин. Адже відправляємо тих хлопців, які сьогодні будуть представляти наше місто, наш район. Побажав міцного здоров'я, витримки та гідної служби. Привітали із почесною урочистою подією призовників представники районної влади.
Можливо, це передостанній призов юнаків у Збройні Сили України, і після цього буде вже якби професійна контрактна армія. Добре це чи погано, думаю, що з одного боку добре, але з другого боку теж наші юнаки повинні пройти все-таки школу, яку проходили всі ми у Збройних силах. Тому, відправляючи вас до війська, ми бажаємо вам міцного здоров'я, великого сімейного щастя. Ми бажаємо вам повернення до своїх рідних домівок, до своїх рідних.
Не думаймо ми, що нас ніхто ніколи на нас не нападе. Не думаймо ми, що ми вже здобули міцну українську державу. Ні, ми ще цього не маємо. І саме оцей командир, який перед вами, пам'ятник, який ми збудували в минулому році, разом Калущина вся, якраз організовував у 40-ві роки українську повстанську армію на захист незалежності. Ну зразу так не сталося. Але пройшли роки, і ми маємо Україну, ми маємо нашу державу. Тому просимо вас, гідно захищайте її. Пам'ятайте, що ви із Калущини, з Бандерівського краю. Пам'ятайте, що весь патріотизм і навіть останній солдат Української повстанської армії це був з Калущини, з села Середнього, який загинув у 60-му році. Пам'ятайте, що на вас покладається велика надія.
Призовників і всю калуську молодь привітали всечесні отці Олександр Марків та Федір Мороз.
Сьогодні ми хочемо благословити вас тою великою ласкою з неба і попросити, щоб ви завжди пам'ятали, що від сьогоднішнього дня ми віддаємо той мирний і спокійний день України в ваші руки. Ви пильно будете служити і охороняти цей рік рубежі нашої рідної неньки України. А ми будемо спокійно працювати і дякувати Господу Богу за те, що у нас є така прекрасна майбутність, такі прекрасні сини.
Щоб ви повернулися живими, здоровими. Дай Бог, щоб ви отримували листи з дому. Дай Бог, що ті, які будуть вам клястися у вірності, коли ви будете вже від'їжджати, дочекалися вас. Будьте Воїнами по духу, не просто по зовнішньому вигляду, по формі, але будьте по духу. Бо воїн страшний той, який має кріпкий дух, і він здатний на подвиги, він здатний на рать.
Рясним окропленням свяченої води поблагословили священники майбутніх солдатів на добру службу та щасливе повернення додому. Закликали юнаків бути гідними синами своїх батьків і не забувати про своїх рідних матусь, які з нетерпінням будуть чекати кожної доброї вісточки від своїх дітей. Голова солдатських матерів Лідія Булавчук. Всього 385 прикарпатців цьогоріч приєднаються до лав Збройних сил України, а Калуша, Калуського та Рожнятівського районів лише 43 солдати. Зменшення новобранців пояснюють переходом на контрактну основу.
Перша відправка відбудеться 10 квітня. Буде призвано 10 призовників, які будуть відправлені у внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ України. Це будуть міста Київ, Львів, Сімферополь, Донецьк. Послідня відправка відбудеться 15 травня 2013 року. На цьому відправка призовників буде завершена. Всі заходи завершення призиву закінчаться 31 травня 2013 року.
Нагадаємо, що українська армія стане професійною з 2014 року. Таким чином, весняний призов 2013-го мав би бути передостаннім. Втім, остаточно це невідомо.